Всім уже доброго вечора. Встановили тростин. Ось так у нас іде магістраль, закріпили, все подобається. Провід донизу, тому що кондиціонер на гарантії вже холодить. Встановили в такому вагончику. Все запінили, гарненько зробили. Не на шпильках, не навскось. Розібрали каркас, поставили бруски. Все хорошо, закрутили, кронштейни тримають, запінили, все змотали. Для хейтерів, які люблять писати, що ми мотаємо чи поганим тефлоном, чи поганим чимось. Хочу показати, хто використовує ось такий утеплювач, а не покажу ось такий. Я думаю, ви бачите різницю. Ось такий ось розсипається за 1,5 року, якщо злазить тефлон. Ось такий буде набагато довше у вас. Тому вибирайте, кому кого. Мені цікаво, в яких монтажників не жаліють грошей, щоб купити трошечки більший утеплювач і зробити нормально, і не дуже довго його хватає. Він не розсипається, він більш кращий. І тому звертайтеся за номером телефону в шапці профілю за кондиціонерами, вентиляцією, рекуперацією і сервісами, монтажами, тепловими насосами.